Упродовж ночі тридцять першого березня сили протиповітряної оборони збили дев'ять із десяти застосованих російськими військами іранських безпілотників «Шахед», повідомив у ранковому зведенні Генеральний штаб Зе Се У. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї війни, застосовує тактику терору проти мирних громадян нашої держави. Вночі із застосуванням Зе Ер Ка С триста противником було здійснено дев'ять ракетних пусків по цивільній інфраструктурі міста Харків. Для завдання авіаційних ударів задіяв десять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість». Дев'ять із них знищили наші захисники. Також ворог вночі атакував місто Запоріжжя. За інформацією секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва, ворог влучив в об'єкт інфраструктури. Цієї ночі окупанти атакували Запоріжжя. Внаслідок ворожого обстрілу ушкоджень зазнав інфраструктурний об'єкт. На щастя, люди та житлові будинки не постраждали. На місці прильоту працюють усі відповідні служби. Генштаб Зе Се У також повідомив, що російські військові завдали одинадцять ракетних та чотири авіаційні удари. Здійснили сорок три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Наші військові за добу знищили два склади боєприпасів та шість районів зосередження живої сили. Гарячою точкою війни залишається Бахмут, де, за повідомленням, упродовж доби українські військові відбили двадцять дві атаки. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Міньківка, Оріхово-Василівка, Дружківка та Бахмут Донецької області. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження військ Ер Еф. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, шість районів зосередження живої сили, два склади боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів, інформують українські військові. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава Зе Се У! Віримо в наших героїв!